Один із найвідоміших в Україні продавців сільгосптехніки товариство «Агроресурс» цьогоріч замість традиційного дня поля влаштував справжнє шоу техніки і агрегатів. «Агротест-драйв 2014» відбувся в селі Йосипівка на Кіровоградщині, на полях сільгосппідприємства «Агролан». Тут представили 100 одиниць високотехнологічної техніки, працювали 35 виставкових павільйонів заводів-виробників.
Сегодняшнее мероприятие называется «Агротест-драйв 2014». Я думаю, что понравилось. И, наверное, понравилось не только мне, прежде всего понравилось нашим гостям, нашим аграриям, которых сегодня порядка 450 аграрных компаний, 35 заводов сельхозпроизводителей и насіння средств защиты растений. И то, что первые отзывы, которые я общался с нашими гостями, то действительно мероприятие прошло очень удачно и, мне кажется, имеет все основания стать традиционными, ежегодными.
Підібрати техніку можна відразу на будь-який смак і на будь-який гаманець. Широкий асортимент вітчизняної та іноземної техніки, представлений на розсуд покупців, може задовольнити кожного. Альберт Асатрян із Маньківщини працює з агроресурсом не один рік. Ось і цього разу приїхав підібрати щось новенького до власного автопарку.
Мы дружим, работаем агроресурсом, взяли у них технику, купили трактор 892 МТЗ и взяли Каспарда, севалка, очень хорошая севалка, оправдает себя. И в прошлом году мы сеяли молдавский сорт подсолнуха и взяли 36 центнеров с урожая.
Співпраця з агроресурсом передбачає не лише продаж, а й подальше обслуговування техніки. Жодних нарікань із цього приводу не було досі у Володимира Потапенка, директора СТОВ «Лан» зі Шполи.
З даною фірмою співпрацюю вже около 7 років. Ніколи в мене ніяких не було питань в тому питанні, що ця дана фірма вона підвела.
Валютна нестабільність в Україні перешкоджає сільгоспвиробникам у придбанні повного ряду необхідної техніки. Але й за таких обставин «Агроресурс» має особливі пропозиції. Розглянути їх приїхав цього разу Андрій Душейко, директор із виробництва СТОВ «Дніпро», що на Чорнобаївщині.
Ну, розпочинали ми з того, що купляли трішки української техніки. В минулому році або в цьому році фактично вже придбали два потужних трактори Нью Холланди, які, ну, доволі нас виручили в цьому сезоні. Ну і надіємося на те, що в майбутньому ми продовжимо цю співпрацю і компанія «Агроресурс» буде корисною для нашого Дніпра.
Високий рівень професіоналізму автотест-драйву від «Агроресурсу» відзначили не лише відвідувачі, а й представники компаній-виробників як вітчизняних, так і зарубіжних.
С агроресурсом работаем уже восьмой год. Вот, очень, очень хорошая компания, очень надежная компания.
Очень легко с ними работается, потому что специалисты, которые работают на агроресурсе, на высоте своего положения.
А ще на автотест-драйві працювали представники різних банків, готових на місці покредитувати покупки. Не забарився Агроресурс із нововведеннями. Йдеться про продаж насіння та засобів захисту рослин. Це новий для компанії напрям роботи, але, як показують попередні результати, доволі успішний.